Давай, Дань. Да, 5 метрів проси.
Дань, тільки розбіжись. Льоша, і сразу вперед.
Сильно, Даня. Та сильно розбіжись нормально. Дань, ну ти бачиш, що він уже розганяє, притормози.
Спіши бігти після касання, Давід.
5 метрів проси.
Льоша, і сразу туди
Давід,
Розганяйся,
побігли.
Давід, просто стій, закрий обличчя.
останавливай.
І побігли.
Ножкой.
Назад, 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 назад.
Давід вище, Давід, вище до воріт до чужих.
Він далеко вибиває.
На себе, Влад.
Давай, Влад, навязывай, навязывай.
Влад кидає, Давід є.
Назад, назад, Леха, выбей. Леха, выбей.
Для чого ти падаєш? Для чого ти падаєш, Глеб?
Че, Егор? Назад, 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 назад.
Кидай, Єгор.
Це не ігра, Макар.
Єгор, кидай ти.
А, наш, наш, наш.
Це не ігра.
Синій.
Да. И Никите, да, все. Дивись, Леха. Ничего, давай, Влад. Да, Егор.
До нього, Влад.
Да, Влад.
Винос! Винос!
Да, Даня!
Бляха мій.
В нього біжи! Не страхуйся! Саня, Егор. Давай, давай, Влад! Да! Да!
Ну через пас грай, Святик. Святик, бери м'яч. Свят, через пас грай. Ти все хочеш обвести всіх з опущеною головою.
Лех, надо выбить. Егор, выбей аут.
Набігать надо, Давід.
Да, и выбей. Давай, Лех!
Де подбор хоч хтось?
Да, да, ты убежишь, Лех.
Ручка, суддя!
Макар, хорош.
Суддя, рука!
Ребят, ну вы два раза, блин, в прошлой игре тут, блин.
Клименко, Макар.
Что ж с вами, блядь, творится?
Хто на подборі буде залишатися?
Бери уже инициативу, блядь, в свои руки.
Швидше!
Что ты боишься?
Іди, Давід. Та не спіши, Давід, подивись, де ворота.
Суддя, два рази рукою, прошлий рік це рукою грав, суддя!
Да, Лех, давай, давай, давай. Да, да, Лех.
Та ти будеш головою грати?
Ну! Підходьте! Даня, чого ти стоїш обратно?
Клименко, Свят!
Леха, оці моя.
Ти можеш голову підставити свою хоч раз?
Ти, Льох.
Відвертаєшся весь час.
Льох, ждеш опять моменти, Льох.
Макар, чого ти туди прийшов, стоїш там, Клименко?
Ближче до Влада! Ближче до Влада!
Да, с головой, конечно, бардак у вас, ребята.
Егор, ближе вперед. Да, Егор, давай, да, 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 Никитос, давай! Давай, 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 продавлю, продавлю, давай, да, Никит.
Пускайте мяч.
Дань, кому, Дань? Да.
Далеко вибив!
Играй, играй.
Назад, назад, Влад, сзади. Як він грає? Як він грає?
Ти будеш грати сьогодні?
Ну як він грає, Влад?
Футболіст! Голову убираєш! По м'ячу не попадаєш!
Бодь, виходь, Єгор, іди сюди. Бодь, виходь, іди сюди.
Каплука зніми, шапку зніми.
Я об'ясняв, якщо ми там, все дальнє ожидаємо. Він не опасен, туди ближче до Влада підходь. Єгор. Да, Влад.
Подбор! Сам іди!
Давай, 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 играй. Да давай играем, что вы, блин, носы повішали.
Даня, йди удар!
Давай, Лёх, рази. Давай, Бодь.
Макар, не мішай, уйди! Думайте чуть-чуть!
Ничего, назад, давай, давай, давай.
Стоїш перед ним, закриваєш обзор йому.
Бодя, Бодь, ви тут троє, ви одного держите троєм, Бодь.
Глеб есть, пас! Пас пішли грать!
Ну вище підходьте.
Свят просить!
Один в один, да, Льох. Давай, Бодь, кидай быстрее. Никита, в зону. Да, Никита, забегай.
Зупини м'яч! Спокійно грай! Розслабся! От і все! Іди, дай Владу! Подбор, Макар! Доставай, Свят!
Бачиш, там не вот весь футбол. Да, давай, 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 да. Да, Лёх, продавлю. Давай, Лёх, давай, навязывай.
Голова! Хорош, Макар! Опять отвернувся!
Поможіть хтось, дай пас!
Так от його м'яч!
Назад, назад!
Іди, Глеб, іди, дай в другу! Глеб есть!
Все, спокойно.
Алло, заканчивай! Колхоз устраивай!
Даня, Дань, дивись, есть Уходь, уходь, не просто.
Спроси, откройся!
Есть Бодя!
З центра поля лупи!
Уходь, Бодя!
Чого ви вдвох одного гравця тримаєте? Клименко!
Нормально!
Чого ви вдвох одного тримаєте? Вище піднімайся, Давіду помагай! Він один весь час. Ходиш. Це була моя ошибка.
Есть Бодя, спокойно, спокойно.
Що ти тепер в составі починаєш грати.
Все, спокойно.
Мене нервів на тебе не хватає.
Да, да, давай. І в нього, вот, чого ви страхуєте? Давай, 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 да, дай!
Та Макару дай!
Да, дай! Ничего, ничего. Оставляй. Назад, назад, назад. Да, Бодь, сужай.
Та як? Алло! Реф!
Що ти робиш?
Льоха, ти перед цим міг крикнуть я, щоб він не трогав? Чи ви німі, бля? Давай, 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 давай. Давай.
Ти що граєш?
Давай, давай, терпіть, пацани, ще пару минут, давай.
Ти що вийшов грати сьогодні?
Да, иди.
Цей в кучу лізе. Та ні, братик. Реф, другий раз, там гол в першій грі. Тут опять в тебе і спорний м'яч.
Давай, Лёх. Давай, Влад. Штраф. Судья по
Іди, Глеб, іди.
Давай, давай, да. І 3 в 2. Быстрее, Никита.
Хорош, Макар, хорош. Підбирай на себе.
Давай, Давид. Ні, ти... А куди ти... Чуєш, Свят? А куди ти в центр тільки що вибивав, коли в штангу нам попали? А? Ти спокійно, Ілюха.
Влад, ворота, Влад!
А ні, Давид, ні, я кажу силовий удар, а не подсечки. Макар, гравця накривай, да. Трошки нижче, ближче до Святика.
Бодя есть. Да, Макар, цепляй.
Ти, Макар, ти. Дай, Давид.
Да, Янчик.
Хорош, хорош, Макар, хорош.
Тільки вибій, Влад. Давай, Льох.
Один. Влад есть. С уходом.
Давай, давай, Льох.
Ага, вибий. Влад! С уходом приймай. Зачем назад цей пас?
Давай, давай, Макар.
Просто. Ти, Давид. Подбирай. Ну мимо гравця треба прокидувати, а не натикатися.
Давай, ничего, ничего, Льох.
А підніми ж пас. Пас.
Да, бой.
Бля, який важкий.
Да, бой. Да, бой.
Пас.
Ничего, Бодя, Бодя, да, давай, давай, минутка осталась.
Іди сюди, іди. Влад, давай в центрі справа, Ілюха. Свят, сюди давай! З твоєю грою сьогодні.
Макар, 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 сюда, Макар, Макар.
Швидше. Ужас просто, просто ужас. Що один, що другий.
Бодь, кому, Бодя? Бодь.
Ти голову опустив, він лізе. Вообще нема на тебе підбору. Центра нема у нас. Центр це мозги. У нас мозгов немає.
Да, Влад, Влад, ближче, да, Макар. Макар, це не твій игрок. Льоха, от игрок, Даня. Даня, от, или Бодя.
Куда показуй, Давид? Влад, отак в центрі перед Макаром, да.
Не надо, Даня.
Готовий, Давид? Давид, готовий?
Ну да, давай, давай, просто.
Бороть. Не так, як ти стоять.
Тільки 5 проси.
Лучше бігти по м'яч. Лучше там, де не надо, чим стоять думати. Іди, Ілля, сам!
Влад, жорстка робота в центрі, жорстко. Жорстче, пожалуйста, двигайся, ищи себя.
Молодцы! Підходьте сюди. Давай, давай, сейчас будем.
О, трогать м'яч. Думай трошки.
3 секунди, Міша кепку кинь мені.
Ви годи грали область. Бобро, по удару до вратаря, не в руки в боки.
Ничего, ничего, давай, давай, Янчик.
Стоїш, вийшов, руки в боки.
Егор, если накрывают, выбиваешь, давай.
Поработай давай. 10 минут.
Есть Марк. Марк есть. Да, Марк. Давай, давай, ничего, Марк. Ничего, не бойся, Марк, давай. Играйте, як ви вмієте, давай.
Играй так на тренировку.
Да, як на тренировке.
Де подбор центр?
Давай, Дёнь.
Давай, Дём. Корпус стоп!
Давай, Дёнь. Да, давай, Дёнь.
Де право? Для чого ти обводиш ти спиною? Скинь, він проб'є чи розверне ігру. А цей кучу прийшов, создав і побіг.
Да, Егор.
Наші. А?
Ну йди!
Янчик. Егор, ти можеш крикнути «Я»? Він буде знати, що ти граєш. Льох, там теж Нікіті, крикни «Я», щоб він не тянувся. Ну ти не кричиш, він тянеться і мішає тобі. Крикни «Я», все, раз, два, і ударив. Щас, щас, бой.
Клименко, Макар, що тобі ще треба, щоб пробити поворота? То ти наступаєш, то ти спотикаєшся.
А я і зняв, щоб розслабили ноги.
Проси м'яч, Клименко!
Давай, в нього, в нього! Давай, давай, нічого, угловий. Дьонь, не дать удари, Дьонь, не дать удари. Да.
Влад, піди подай, Влад! Я ж назначав, хто подає!
Сейчас пару минут.
Давай, давай, Дёнь, да.
Опять потикнувся.
Убегай его. И выбежишь, и выбежишь.
Давид, Бобро, як ти хочеш забити гол, якщо ти пішов, став мимо ворот?
Давай, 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 давай.
Дай Бобру. Дай Бобру!
Да, Марк.
Раньше!
Пускай, пускай. Давай, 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 ничего, Дёнь, давай, давай. Давай, Дёня, что ты останавливаешься, Дёнь?
А не бий вперед!
Дёнь!
Хорош лупить вперед просто!
Дёня, ну бежи в него. Давай, Марк.
Дай пас рядом!
Ну, блин. Давай, давай, ничего, Марк, забирай, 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 забирай. Марк, не волнуйся, все нормально.
Право, Илья!
Да, Марк, давай, давай, давай. Ребят, він вас п'ятерих обіграв один, Орес. Давай, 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 Дёнь. Давай, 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 да, Дёнь.
Пас! Пас!
Дёня.
Пас! Бля, ты будешь открывать? Ты можешь хоть одну точку передачу отдать сегодня? Нижче сідай! Слабый, блядь, просто ужас. Просто ужас. Даже я там не знаю.
Ничего, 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 Мишань, кидай. Марк, є сили? Мишаня, є сили? Егор, є сили? Дёня, сили є?
Хорош, Илья! Хорош, Давид, хорош! Это хорошо, молодец, с уходом, другий раз уже.
Давай, угловые, угловые, пацки, давай.
Давид! Устань в створ ворот! Що ж ти став мимо ворот?
Да, Егор! Дёня, Дёнь, Дёнь! В нападение, Макс.
Давид!
Давай, Макс.
Да, давай, Макс, давай, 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 давай.
Да, Влад есть! Сам иди! Сам! Сам!
Да, Тим, догоняй. Да, Тима, молодец. О! Играй, да, Тим, все здорово.
Хорош! Куда? Хорош, Глеб! Глеб, иди сюда, молодец!
Там фола не було, арбітр.
Илья, наліво! Право! Макар!
Фола не було перед цим.
Так він же вийшов перший, ззаді його в спину толкнув, суддя.
Спину толкає.
Суддя рукою в спину толкнув. Що ти судиш?
Пас!
Давай, давай, ничего, давай, давай, давай.
Пас! Пас! Да пас отдай!
Давай, давай, Макс, давай.
Ширше, Жека.
Давай, давай, давай.
Пас!
Саня. Ничего, ничего, ничего.
Хорош, пас! Да пас верни назад!
Давай, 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 Орес, давай. Орес, є сили чи нема?
Пас! Спиной, дай мені обличчя! Пішла гра!
Давай, Макс. Давай, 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 топчи, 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 Макс. Давай, Макс, да.
Вот и все, входь, входь, входь! Пас!
Ничего, Тим, давай.
Ты сам!
Все, Янчик.
Куда?
Спокойно, не надо, Ян, там нікого нема, Ян.
Назад вертайся, Женя!
Мішаня, да, да, Ян. Все. Не-не-не, Дьонь, передихнув. Давай. Марк, передихнув.
Іди, йди, Женя!
Дьоня, Дьонь!
Да ти будеш йти!
Дьоня, Дьонь! Давай, Дьонь.
Що ти делаешь, Влад?
Марк, давай, сейчас поменяю.
Да низом, Женя! Хорош, Илья!
Егор, Егор! Давай, Марк. Давай, ничего.
Макар, проси! Макар есть! Раз, два!
Хорош, Давид! Хорош, Давид! Ширше, Женя, спокійно, Макар! Ще йому!
Давай, давай, Тим, забирай, забирай, один в один.
Іди, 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 ще!
Тіма, один в один, Тіма. Є сили, Тім? Є? Давай.
Хорош, Илья, хорош!
Ще, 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 ще.
Хорош, Илюха, попадай!
Дьонь, виходь. Давай, Макс, давай, є сили? Да, нападение. Борис, є сили? Макар. Давай, давай. Орес!
Сам іди!
Все.
Хорош, хорош! Молодец, Влад, молодец, Давид! Давай, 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 ще! Давай, Давид, давай! Один, Макар, один, спокійно! Один! Пас! Дай!
Давай, давай, Дёнь. Молодец, Янь! Давай. Ничего, ничего.
Жека, свисток, Жека!
Егор, и ты станешь на ворота.
Не тобі надо. Наш.
Янчику.
Влад, через пас, а не бігатню!
Да уже все.
Спокійно, через пас! Ну це ти просто б'єш вперед. Ширше уйди, Женя, ширше, Ілля! Та не робіть кучу!
Ставить тому. Да, Марк, і вперед. Давай, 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 Тім, давай.
Дай!
Тім, є сили? Немає, Єгор, виходь на давай. Слева, слева.
Давид, в угол ныряй!
Или в центре, а Марк слева.
Дай зону свободну!
Давай, Марк, а ты слева, давай.
Кучу не робіть! Дай назад! Дай назад!
Давай, давай, ничего, Макар.
Ну дивись, бобро один. Віддай назад пас, швидше. Пас! Ліво розверни, от і все! А ні, простріл Давида, не удар. Женя, от і все, розвернув через дом. Думать надо.
Перше поставив. А в тебе завжди, коли ми вибиваємо, то в тебе завжди.
Грай!
Да играй, пока, блин.
Куда поліз в кучу, пасом вийди?
Пацаны, играйте до свистка всегда. Не свистить игра.
Ободь! Ну не в кучу, ободь! Удар! Де Давид?
Молодец, Ян. И выбегти, Макар, Макар. Молодцы. Пожмите руки, ребят. Пожмите руки.
Забрали, потім Клаус заходить і в нього такий мозок.
Та ні, він ось плечем, ось він відбив. Впевнено, рука була.